Із 5 жовтня у Полтаві повністю перекриють рух транспорту по вулиці Раїси Кириченко на ділянці від вулиці Остапа Вишні до Європейської. Причина – ремонт колектора. Як повідомила речниця комунального підприємства «Полтававодоканал» Ірина Філоненко, усі роботи планують завершити до кінця цього року. Їх ускладнює глибина залягання колодязя – понад 6 метрів. За словами начальника комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгенія Зайцева, вплине ремонт колектора і на рух комунального транспорту. Так, тролейбуси номер 3 ГРЛ «Склозавод» та номер 8 Інститут зв'язку Героїв України, колишніх героїв Сталінграду, прямуватимуть в обидва боки через центр. Часткові обмеження руху тролейбусів діють там вже сьогодні.
Полтава-водоканал розпочинає ремонтні роботи зруйнованого залізобетонного оглядового каналізаційного колодязя. Новий колодязь будуватимемо із залізобетонних кілець, футерованих поліетиленом, який завдяки стійкості до корозії значно збільшує термін експлуатації, бо внутрішня частина цього кільця не вступає в реакцію з маслами, жирами, розчинами солей, кислот, стійка до бензину і низької температури аж до мінус 70 градусів Цельсія, протиударна. Термін експлуатації цих матеріалів від 50 років.
У нас вже є обмеження по руху. Якщо тролейбуси рухаються в напрямку або Героїв Сталінграду кінцевої, або Склозаводу, то вони вже не їдуть по вулиці Сінній, а вони їдуть через центр. А в зворотньому напрямку ще був у нас проїзд, то обмежено є, обмеження вже часткові. А коли з четверга, то ми вже взагалі не будемо по вулиці Сінній їздити, будемо ці рейси виконувати виключно через центр, і в тому напрямку, і в зворотньому. Ну, це, по-перше, незручно буде для тих пасажирів, які користуються цими маршрутами. Ну і взагалі, я думаю, це вплине на трафік, тому що і по вулиці Європейській там теж буде більш транспорту, буде більш загруженість.